Усім привіт! Знімлю відео лоту. В лоті в нас 18 штук радіоламп. От два рядки по 9 штук. Всі цілі герметичні, не пошкоджені. Зараз вам покажу кожну в макрозйомці з фокусом детально. Вони називаються ось так. От написано на них 6Н3П. Надпис. От назва 6Н3П. Ось такий значок заводу, 77 рік. Ось ці всі піптики ціленькі, не зламані в кожній. Зеркальна поверхня всередині в кожного є, тобто герметичність не порушена, це означає. Я вам кожну ось так зараз покажу от, зі всіх сторін. Щоб ви бачили, от перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тривога починається. Шоста, дозніму.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Сьома,
Увага!
восьма,
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
дев'ята, десята, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та, 15-та, 16-та, 17-та, І 18 остання. Ну, от, все показав. Зараз буду виложувати <clears throat> на Віоліті дуже багато радіоламп, тому заходьте, слідкуйте за Віоліті. Буде дуже багато і менших, і більших, різних. Все, всім до нових зустрічей.